Доброго дня, діти! Мене звати Юлія Михайлівна, і я запрошую вас переглянути заняття. Сьогодні ви познайомитесь з старовинною професією, яка називається гончар.
Доброго дня, невгамовні! Україна з давніх давен славилася своїми ремеслами. І сьогодні я пропоную вам дізнатися більше про одне з таких ремесел. А яке саме, спробуйте здогадатись. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно, це гончар. Здавна в Україні розвивалось гончарське виробництво. Люди користувались глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. Вироби українських майстрів популярні в Україні та відомі далеко за межами. Запрошую вас, діти, ненадовго завітати у справжню гончарську майстерню. Це буде дуже цікаво. З давніх давен в умілих українських майстрів глина перетворювалась на предмети побуту та іграшки. Спочатку гончар готував глину, перемішував її з водою. Потім глину збивали спеціальним молотком. Через день чи два її місили ногами чи руками. Виробляли виріб. Ставили підсихати і обов'язково випалювали у спеціальній печі. Посуд виготовляли на гончарному крузі, який крутився за допомогою ніг, а іграшки ліпили руками. Щоб створити гарний посуд та іграшки, гончар використовував ось такі інструменти. Дітки, давайте розглянемо вироби, які виготовляли гончарі. Це були різноманітні миски, глечики, кухлики, горщики, куманці та декоративний фігурний посуд для прикрашання оселі.
Дітки, як ви думаєте, що найважливіше в професії гончара? Так, звичайно, це глина, майстерність гончара, руки майстра та гончарський круг. А з чого гончар ліпить глечик? Правильно, з глини. А де народжується глина? У землі. А як ви думаєте, як давно ви знайшли глину? Так, малята, дуже давно. А які властивості притаманні глині? Глина м'яка, холодна, еластична, мокра, ліпиться та мнеться. А як ви думаєте, коли виникла професія гончара? Професія гончара виникла дуже давно, коли віднайшли глину і була необхідність у виготовленні посуду. А який пристрій допомагає гончару? Так, правильно, гончарський круг. Дійсно, гончарський круг значно полегшив роботу гончарів. А за допомогою чого крутиться гончарський круг? Він обертається ногами. Дітки, давайте разом помилуємося чудовим українським керамічним посудом. Який гарний посуд! Кожен вид українського глиняного посуду має особливу форму, призначення та назву. Давайте пригадаємо види глиняного посуду за допомогою загадок. В землі родився, на кружалі вертівся, на вогні пікся, на базарі побував, людей годував, а як упав, то й пропав. Це горщик. Майстер мене в руки взяв і на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Це глечик. В мені мак розтирають, галушки в мене складають, річ потрібна і не хитра, називають всі макітра. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець молодець, опішнянський куманець. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю, з мене радісно всі п'ють, кухликом мене зовуть. Молодці, малята! Ну що, вам сподобалось у гончарській майстерні? Що найбільше запам'яталось? Скажіть, дітки, як народжується глечик? До зустрічі, невгамовні!